У моєї мами криза середнього віку. Так. Вона мене вже добряче дістала. Їй 55, і вона ні з ким не була після смерті мого тата. Тож вона цілих 23 роки не розсувала рогатку, не знаю. Тож вона мені телефонує зі своєю кризою і каже: я хочу зробити підтяжку. А я й для чого? Ти ж лицем не користуєшся. Я б ще зрозумів, якби в неї якийсь йобар був, але це й во. Нафіга їй підтяжка, дивитися серіали, типу. А Стасік Баклан ще нічого. Моя мама відмовляється ходити на побачення, намагаюся вмовити її. А вона каже, твій батько був моїм чоловіком, ну знаєте. І я, ні, оце ваше «о» колись було, але з тих часів я 20 років слухаю хріноту про Ніколаса Спарка, бляха, я втомився. Я вже не можу. Їй треба вийти в люди, добре? Їй треба зареєструватися на їбучому Баду, чи як там воно називається. Ну там, де жінки можуть обирати, пофігу. Дівчата такі милі, круто, ми можемо обирати, хто кінчить нам на лице. Та й таке, Скажи класно. Їй треба вийти в люди, тому що ця дивна енергія, яка має вщухати на хую, дістається мені з сестрою, ясно? І це до біса дивно. Я приходжу до мами в гості, вечерюю годинку, йду, а вона така, ти куди? А я: додому, чого питаєш? Чи ти пропонуєш потрахатися в душі, не розумію. Мої обов'язки сина виконано. Я вже готовий був її трахнути, бляха, аби вона від мене відстала. Так, саме так. Можливо, ви не такі хороші сини, як гадаєте. А я, бляха, найлучший синочка року. Дайте мені мою медаль. Якщо я трахну свою маму, на День подяки дідусь поцілує мене в лоба і скаже: чув, що ти зробив для мами, ти хороший син, молодець. Нарешті вона посміхається. Їй треба вийти в люди. Я намагаюся знайти їй кавалера. Того, хто трахне мою маму, а з цим складно, бо треба, щоб і їбався добре, і щоб хлопчина непоганий був, а це, ну, це рідкість, знаєте. Такий, щоб їбався лише в місіонерській позі, але щоб і кінчити давав двічі, лягав на бочок, вручав пульт зі словами, а там по телеку танці зірками йдуть. От такий треба. Де такого знайти?
Моя мама — це скарб. 55 років, ні з ким не зустрічалась 23 роки, в неї там все як новеньке. Відновлений айфон, так? Еге ж. Тріснув екран, думаєш купити новий? Та ні, просто сходи в ларьок біля метро. За один тиждень тобі його відремонтують. Ну, може, зарядка барахлитиме, а так буде працювати як міленький. Це ж мова йде про піхву моєї мамці. 55, ні з ким не зустрічалася 23 роки, у неї все там як новеньке, нагадує класичну машину. Вона як Мустанг 68-го року з пробігом менше 3000 кілометрів, оригінальний інтер'єр. Приходиш до дилера, сідаєш за кермо і такий, де вона, бляха, ховалася? Тут усе новеньке, яка в неї історія? Розумієте? А дилер каже, була в якогось старого, він помер. А його син беріг її в гаражі 23 роки. Але діяти треба швидко, бо я чув, що він подумає лишити її собі. Нравиться мені, як вона їде. Вона для мене безцінна. Моя мама була одинокою матір'ю, не знаєте. Але всі мами одинокі матері, якщо подумати. Ви ж знаєте, що самотні. Моя мама весь час була втомлена, а тепер я розумію, що до того ще й збуджена. Втомлена і збуджена. Тож я не хотів розповідати їй про свої проблеми, бо в неї ні на що не було часу. І тільки но я розповідав про проблему, на все в неї була одна відповідь. Вона казала, тобі треба поспати. Якою б серйозною не була ситуація. Отака в мене мамця, повне заперечення. Якби я порізав собі вени, стояв би з ножем в руках і кричав «Я не хочу тут бути!» Вона б сказала, ти спав сьогодні? Якийсь ти втомлений, відпочинь. Тож така в мене мама, розумієте? Пам'ятаю, в 10 років у мене була проблема. Я думав, що я гей, таке. Я помилявся, але я так думав в 10 років, тому що я обожнював Леонардо Ді Капріо, я любив його. Так. Дівчата мені теж подобалися, але я зі Стен-Айленду у 2002-му там жодна дівка не була гарнішою за Ді Капріо. Який же він був красень, о боже! З ним досі їбуться через його зовнішність у 2002-му. Я сподіваюся, що він ніколи не одружиться, беззмінний ведучий кращої спортивної рибалки в історії людства. Відчепіться від нього, сподіваюся, і мене колись запросять на його небесну яхту. З Тобі Магуайром, а іноді ще з Емілем Гірш. Ну знаєте, в кепках Доджерс, з молодими дівулями з обвислим пузом, та йому поїбати. Леонардо Ді Капріо похуй. Він не охайний, він навіть не в формі. Весь такий гладкий, повільно перетворюється на Джека Ніколсона, йому похріну. Розгулює по яхті, дивиться на дівок і бурмоче: так, я ще їбусь. Я ще їбусь. Кожні 3 роки я так добре граю в новому фільмі, що мені й досі дають.
Льодовики тануть. Тож 10 років я сидів на ганку, весь такий гей, думаючи про цього хлопа. Подивившись дві касети з Титаніком, плюнь мені в рота, Джек, сказав би я. Давай розкачаємо жестяну Лізі. Я мріяв стати Фабріціо. Це моя мрія в реальному житті, бо Фабріціо був кращим другом Леонардо, а потім помер. Це моя мрія, так. Пам'ятаю, як я сидів на ганку і думав, як я скажу мамі, що я гей. Розумієте? Моя мама ірландська католичка зі Стен-Айленду. Вона сказала, що я єврей, коли мені було 25, та й те лише тому, що я дізнався. Я здав тест на 23andMe, чи як там його називають. Один з моїх друзів пройшов цей тест і виявився неандертальцем. І почав навалювати мені якусь неандертальську хрінь. Типу, я неандерталець, а це велика рідкість, бла-бла-бла. А я йому, але ти досі єблан. Як не крути, але ти дебільне. Але він продовжував мені заливати, тож я подумав, здам тест, може я теж неандерталець чи щось таке. Прийшли результати, я на 50% єврей. Я телефоную мамі, бо мене ж виховали католиком, ну знаєте, і всяке таке. Ви в курсі. Кажу, мама, я що, єврей? А вона така, так. І як мені їй сказати, що я гей? Сиджу на ганку, весь такий гей, під'їжджає мама. Грюкає дверцятами машини, дивиться на мене і питає, що сталося? Я їй нічого, а вона ні, щось сталося. Думаю, вона помітила, що я трохи гей. Ну таке. Я кажу, здається, я гей, а вона, ти втомився? Я кажу, ні, я просто не думаю, що сон лікує гомосексуальність. А якби так, уявіть, що геї просто втомлені. Тоді Елтон Джон, мабуть, виснажений. Вона каже, з чого ти взяв, що ти гей? А я кажу, через Леонардо Ді Капріо. Вона каже, це не гейство. Я кажу, та ні, у мене вся кімната ним завішана. Постери Титанік, пляж, таке. Навіть не фільм пляж, а просто він на пляжі. З Тобі, ага, в однакових кепках Доджерс, так? Вона каже, це не гейство. Я кажу, гейство, і для неї обговорення проблеми затягнулося, і її понесло. Вона кричить, добре! Хочеш знати, чи гей ти, Пітере? Я такий, бляха, що за хрінь? Ми що, в цирку, блін? Люди добрі! Мій син педік! Що за... Я кажу, тихіше, вже сусіди починають збиратися, розумієте? А вона, зараз розберемося, чи ти гей. Ану скажи, чи хочеш ти відсмоктати йому хуя? Я не знаю, що це означає. Мені 10, просто мовчу. То ти хочеш йому відсмоктати хуй? А я просто в шоці, бо я не знаю, що це таке. Спустити з нього штани, узяти його члена і засунути його в рота, поки він не розшириться? Я такий, що, розшириться? Що ти взагалі верзеш? Мені 10, у мене тоді був дитячий пісюн кнопка. Дитячий пісюн кнопка, дивний пісюнець.
Розшириться? Про яку хуйню ти тут говориш? А вона: Пітере, ти хочеш, щоб тебе трахнув ззаду? Леонардо Ді Капріо? Хочеш побачити, як Ді Капріо заходить ззаду, пхає свого члена тобі в анус, і він розшириться? Я кажу, слухай, фате, вже про розширення казати. Це во, мені 10. На дворі 2002 рік. Єдине відоме для мене розширення — це коли манту намочити водою. І це все, я не знаю про розширення члену, мамо. А вона: і от тебе їбе ззаду Леонардо. Він піймав ритм, тикає тебе пикою в подушку. І ти лежиш, уткнувшись 20 секунд, раптом встаєш і бачиш, як за вікном Леонардо маше тобі рукою. І ти збентежений, бо хтось досі пердолить тебе в сраку. І ти повертаєшся, там Тобі Магуайр, Тобі Магуайр. Ти цього хочеш? А я думаю, схоже, тобі треба поспати, і ти цього хочеш, довбана психопатка. І я відповів ні. А вона сказала, не гей. Я не люблю, коли мене кличуть в фонд «Загадай бажання». Просто там сумно, так. Та й все, хоча сумніше від того, що не дуже і кличуть туди. Не так вже й багато помираючих людей мене хочуть побачити. Скоріш вони бажають, щоб помер я взагалі, то трохи навпаки, це вже інший фонд людей. Не люблю туди ходити, тому що там сумно, я ловлю там кайдаша, а особливо сумно, коли ти в кетаміновій ямі. Ти на кетаміні, тобі кажуть, ця дитина хвора, а ти їм «я знаю». І я впевнений, що її вилікую. Вімкніть Адама Уотсона, удар дракона. Погнали, вибачте. Там сумно, та й все. Якось вони подзвонили мені. В нас є один для тебе. Кажу, якийсь дивний спосіб повідомити про це. Не знаю, як правильно, але... Точно не «Альо, в нас тут ще один! Дуже хворий, скоро крякне». Це наша робота. Вони кажуть, його звати Кевін, він помирає від раку. Я кажу, дуже сумно, мені шкода. А вони так, його мрія побачити тебе. Я кажу, в нього що, рак мозку? Тож я погодився, вони спитали, візьмеш участь? Я кажу, так, я тут нещодавно в будинок в'їхав, мені гарний піар не завадить. На свій захист скажу, що цей будинок мене підрізав, ясно, бляха? Капзда. Хоча в статті цього не було. Тож я нервую, тому що я не кращий кандидат для цієї ідеї. Якби була відеогра «Загадай бажання», мене б не було серед персонажів. Типу Піт Девідсон! Ага. Точно не я. Знаєте, хто в цьому кращий? Джонні Депп. Джонні приходив в костюмі капітана Джека Спарроу і каже: «Привіт, діти! Б-б-б-б». І діти сміються, медсестри течуть, охуєнно ж, усі навколо мокрі.
Він крутий, або Джон Сіна. Реслер, він неймовірний, він там був більше за всіх, дай Бог йому здоров'я. Він приходить, в нього чемпіонський пояс, він мускулистий і каже: «Привіт, синку, як справи, чемпіоне?» І діти такі: «Уа!» Ну типу, а він: «Хочеш потримати мій пояс, га? Візьми мій пояс». А я дивлюсь і думаю, а в мене нема пояса, бляха. І що мені робити? В мене нічого, що мені дати йому свій телефон, типу, гортай праворуч, подобаються гарбузики? Так, бляха. Так, малий, гаряча ципа, до речі, вона твій лікар, та й таке. Тож я нервую, я хочу, щоб малому сподобалося, скоріше покінчити з цим. Типу, з бажанням, я не про малого. Хоча так було б легше, хіба не круто, тебе вбиває твоя улюблена знаменитість? Оце був би фонд. Бам! Тож я почав думати, що стане моїм поясом. Хочу бути на висоті. Важлива подія, треба постаратись. І я такий, окей, треба гарненько про все подумати. Дитина скоро помре, так? Це я не мудак, просто ж в цьому ідея фонду «Загадай бажання». Ну а що? Інакше навіщо тусуватися з дитиною 3 години? Це якось дивно. Усі подумають, що ти педофіл. За іронією, педофіл якраз загадав би таке бажання. Потусити з помираючим і слабким. Мені начхати, мене самого спокушали, тож я можу так жартувати, ясно? Мені по цимбалах, тож видихайте. О, я не вийожуюся, просто в мене немає інтернету, я не даю інтерв'ю і не хочу потім розповідати взагалі-то. Тож я думаю, малий помре, тут я нічим не допоможу, так? Але я можу розповісти йому усі мої секрети. Адже так, в мене багато секретів, але я не базікаю, я як стара монашка. Я мовчу і сподіваюся, що боженька покарає вас. В мене багато секретів, які я не можу розповісти друзям чи психологу, бо я не довіряю їм, знаєте. Я впевнений, що хтось з них працює в Daily Mail. Але я подумав, малому можна і розповісти. Він же нікому не розкаже, еге ж? І це точно. В житті рідко таке буває, і це приємно. Тож, я відкрився. Пробув з ним 3 години і щебетав як соловейко. Розповів йому все, типу цей чувак крутий, а оцей ні взагалі. Цей чувак з ілюмінатів, прикинь. А цей не кінчить, поки його не підпалиш. Один з них я, але я не скажу, який саме. Ми чудово провели час, він був щасливий, я був щасливий. І з моїх плечей упав тягар, я йому все розповів, і мені стало легше на душі. Було прекрасно, він обійняв мене і сказав: «Піте, було дуже весело, до зустрічі». А я, ну, щодо цього не знаю, але це... Кажу, з Божою поміччю, малий, отак. А, круто сказав, з Божою поміччю, а? Як часто вам таке вдається? Пам'ятаю, їхав додому і думав, з Божою поміччю, оце бляха викрутився. Я що, Мунтяну, це було круто.
Відчував себе класно. Пройшов тиждень, я зайшов на сайт "Загадай бажання", а пацан і досі живий. Я почав нервувати, ну розумієте? Я не знаю, з ким він знайомий. Тож я зателефонував у фонд, щоб дізнатися, як він. Ага. Щоб впевнитись, що дива не намічається. Алло, я свою частину виконав! Мені обіцяли мертву дитину. Я втомився від цієї брехні. Тож телефоную в це їбуче "Загадай піздуна", такий: "Алло, піздаболи, сокіабли брехливі". Вони кажуть: "Хто це?" А я їм: "Піт Девідсон". А вони: "О, Кевін якраз розповідав нам, як він круто провів час". Я кажу: "Так, мені теж сподобалось". Каже: "Ти багато йому розповів". О, бляха, та невже? Схоже, клятва на мізинчика хірня для Кевіна. Питаю, то як в нього справа? А він: "Не дуже, але завжди є надія". Кажу: "Так, а скільки? Скільки є надії? Бо якщо рак його не доб'є, доб'ю я, зрозуміло? Він забагато знає. Ми розуміємо ваше занепокоєння. О, я дуже занепокоєний. Повідомте мені, коли це станеться. Повідомимо. І це пройшов тиждень. Я трохи хвилювався, весь час поглядував на телефон. І потім нарешті. Так. Вони подзвонили. І так. Бажання збулось. Жарт закінчено, він вмер, це все. Тут немає щасливого кінця, це і є щасливий кінець, бо все сталося так, як і мало статися.